Не стогни так. Це наша вогнева позиція. Зараз ми тут будемо давати просратися.
А? Даже чуть-чуть выше.
Давайте ствол розмотай, я беру улітки.
А? Ага.
Одну брати чи дві?
Ну.
Питер, Питер, тебе пора, не стрелять.
За в опоздавших не промахнемся.
Мы компенсировали утро, ранний приход.
Плюс. Да. А?
Каспер Барсу, Каспер Барсу.
А, ну окей, окей. Давай.
На зв'язку. Братішка, давай бігом теску перебути. Що зробити з нею порядок і ту завтра відогнати, як поняв.
Ще не стріляй.
А нет, хорошо.
Є?
Да.
Рубль на связь.
У нас всегда є.
Окуляри.
А?
Окуляри не забув.
Ну тут, на, тут дві улітки максимум вистрілимо тут. Це буде такого інтенсивного огня.
А де автомат твій?
Саме в жилище.
Великан Змею.
Сальчик тоже смазав. Вчора розчистив все, і автомат почистив, і АГС-ку.
Та бачу, щось не нарікав на тебе кобра, але.
Великан, ответь змею.
А?
Та ладно, потім скажу, не на камеру.
Наш.
Бас, бас, канашу.
Позиция Ленин.
Є?
Хто визивав камікадзе?
сто сорок восемь.
Бачу, я покажу, з якого року він.
Камеш, ти там успокійся трошки.
Ще, це... Ще ця зброя була секретна в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Розсекретили в сімдесят дев'ятому.
Рудий Барсу, рудий Барсу.
Так, стоп.
Рудий Барсу, рудий Барсу.
Барс Ронича.
Рудий, братішка, зайди до мене, будь ласка.
Друже Барс, це Ронич.
Угу.
Рудий поки мінус. Буде трохи пізніше.
Вот наш напрямок.
Який напрямок?
Ти в розполозі?
Беремо ориентир сразу по компасу.
Рудий їде з е, больниці.
Воно в дерево не попаде?
Ти на місці, родич?
Не, не, не випадку.
Я з, буду хвилин за п'ятнадцять.
Так. Нам надо
Зайдеш до мене, забереш е, гружену машину, розгрузиш і машину назад, я поняв.
Бас, бас, канашу.
ну, попробуй сейчас, может, напрямую выйду.
Барс, плюс.
Що попробуєш?
Попробуй по прямой, получится или нет. Ну я посмотрю сейчас, воно пролетить.
Бас точки три. Бас точки три.
Ну точка ж не пострелена.
Кік хірургу, кік хірургу.
Точка два. Периметр візуально чистий.
Кік, хірург ще не приїхав.
Кік на зв'язку. Е, з максимум хлопців підійдіть зараз на верховину. Плюс.
Хірург, ви вже прибули? Це Кіндрат.
Точно.
Плюс.
Гараж, периметр визуально чистый.
Володя, що це? А, я думав, повний.
Пуско, чисто.
Дерева не чіпає?
Якраз над кромкою дерев проходимо.
Ну, але воно не встигне звестися.
Не зачіпай.
Так, яка віддаль? Зараз.
М?
На яку віддаль б'ємо?
тисяча шістсот сорок.
тисяча шістсот сорок? Ну повністю?
М?
На повну віддаль?
Да. Ні, ні, ну це не повно, це ми ще, ми ще маємо сто метрів в запасі.
То це ми куди б'ємо?
Ну це по, це по прямій, це по прямій.
Це по чому ми б'ємо? По прямій на укріпрайон чи куди?
Да. Це прямий. Зараз, е- ну, грубо говоря.
А чого, грубо говоря?
Ну, там чуть-чуть в сторону. Чуть лівіше. І мені що-то би ще тяжело сюди положити. Тут мені пенька якось знайти.